Втікав від поліції та скоїв наїзд на патрульного. Подія трапилась 20 червня у Ковелі. Екіпаж патрульної поліції переслідував автомобіль БМВ, так як той раніше скоїв дорожньо-транспортну пригоду та втік з місця події. Керманич легковика, не реагуючи на правоохоронців, під'їхав до свого будинку та чекав, поки відкриються ворота. Користуючись нагодою, патрульні вибігли затримати чоловіка. Проте останній це проігнорував та продовжив рух, наїхавши на поліцейського та просунувши його кілька метрів. В результаті пригоди правоохоронець отримав тілесні ушкодження, а 46-річному керманичу оголосили про підозру.
Поліцейські подавали звукові та світлові сигнали про зупинку, але керманич не реагував. Згодом він наблизився до будинку, де проживає, та очікував, поки відчиняться механічні ворота. Тим часом патрульні намагались заблокувати його транспортний засіб, однак водій проігнорував це і скоїв наїзд на одного з правоохоронців, протягнувши його кілька метрів. Патрульний отримав легкі тілесні ушкодження. За умисне заподіяння ушкоджень правоохоронцю при виконанні ним службових обов'язків 46-річному фігуранту 21 червня оголосили про підозру за статтею 345 Кримінального кодексу України. Затриманий вже має кримінальний шлейф, був судимий за умисне вбивство та наркозлочини.